Є новина, друзі. Нові перемовини про припинення вогню та розмова Трампа з хитрим Путіном. Дослухайте до кінця. Путін позвонив Трампу, про це розповіли російські представники, Ушаков, його помічник, про це розповів. І, можна сказати, там так і написано, практично доповів йому ситуацію, що от всі домовленості, які були досягнені в Стамбулі між Україною та Росією, виконані, і росіяни готові до подальших перемовин після 22 червня. Тобто вони далі хочуть вести перемовини про мир. А я нагадаю, що Зеленський і наш міністр закордонних справ сказав, що ми готові вести перемовини виключно, якщо вони будуть йти про припинення вогню. І це правильна позиція, це і американців позиція. Тому що, як Келлог сказав, тільки про припинення вогню, потім звільнення військовополонених, викрадених дітей, а потім Росію можуть прийняти в Лігу націй. Ну, тобто пустити до міжнародної спільноти. Але хитрий Путін, він взяв, позвонив, сказав Трампу, що ми там, напевно, все виконали. Вони обговорили парад 100%, який зараз має відбутися. І Трамп там, напевно, розказував, який буде серйозний парад. Хоча поряд з тим парадом вже йдуть мітинги проти Трампа і проти його міграційної політики. Також Путін привітав Трампа з днем народження. І ну, вони двоє були раді таким відносинам і сказали, що в них дуже хороші особисті відносини в Путіна і Трампа. Також вони обговорили Близький Схід, і Трамп назвав ситуацію там дуже тривожною, і, можливо, ще Росія буде посередником в іранському питанні. А я, пам'ятаєте, знімав відео і казав, що Путін втратив посередництво, і тепер, ну, на нього вже відмазка Трампа, яка там їхня спільна була придумана, вона не діє. І тут знову вони вкидують, що він може бути посередником. І це все робиться для того, щоб не вводити санкції, не обмежувати ту ціну на нафту, тому що Путін, він хитрий. Він позвонив перед самітом G7, де, ну, всі лідери будуть говорити з Трампом і просити обмежити ціну на нафту до 45 доларів, а це буде, ну, швидке там знищення російської економіки. А якщо зараз під час війни Ізраїля з Іраном ціна буде зростати, а вона вже зростає, і обмежень не буде, Путін буде заробляти більше, тобто в нього буде більше часу і можливості вести війну. І, ну, по цій розмові видно, що Трамп навряд чи піде на зменшення потолку ціни на нафту. Хіба європейці самі це будуть робити з британцями, але це не буде діяти наповну. Ну і навряд чи він введе санкції. До речі, сьогодні Зеленський теж випустив два таких підготовчих інтерв'ю якраз до саміту G7, і він там говорив, що Україна хоче і що треба робити. Тобто санкції і те, що Путін дурить Трампа. Ну так воно і виглядає. Путін хитрий, позвонив, привітав, сказав, що буде крутий парад, туди-сюди поговорили по Близькому Сходу, домовились, що Путін буде вести перемовини про мир з Україною після 22 червня. Все, як ви сказали, пане Трамп. А реально це все для того, щоб уникнути санкцій і уникнути от опущення ціни на нафту. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.